Сьогодні високий рівень негативу на крипторинку, альта продовжує падати і її, навіть можна сказати, від частини навіть знищують на фоні того, що біткоін і ефір тримаються в принципі доволі високо, майже на своїх історичних вершинах, і по суті весь тільки широкий ринок, який не зростав, його зараз продовжують давити вниз. І сьогодні спостерігається дуже високий рівень розчарування в людей і дуже високий рівень негативу. Люди просто розчаровані в альтсезоні і починають говорити, що блогери постійно шукають якісь закономірності, нові, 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 що альтсезон там буде сьогодні, завтра, трішки розтягується в часі, і що його вже ніколи не буде, вже так як раніше альтсезонів вже не буде, і можливо він був у листопаді, той точково пару проєктів, які почали зростати. Загалом, давайте більш детально розберемо знову цю ситуацію. Я хочу зараз знову вийти в ефір і обговорити поточну ситуацію, яка, в принципі, вже трішки змінилася за останні дні, та що от на ринку зараз. Біток 104 все ще тримається вище 100. Що по ефіру, ефір зараз нижче 3500, якщо буде точним, 3488. І знову ж таки в людей зараз є хвилювання, що в нас починається глобальний розворот, тобто в нас там може і біток піти вже там нижче 100 на 80, на 60 тисяч, те, що ефір зараз умовно там іде вже в зону 2000, там вже подекуди від блогерів, трейдерів я і цю інформацію починаю чути. Тобто загалом цикл на крипторинку вже перейшов у фазу падіння. Але я пам'ятаю теж події ось нещодавні 25-го року, початку, як тільки почались торгові війни, і що тоді у нас відбувалось. В той момент біток різко обвалився там із 110, як він тільки оновив свої історичні вершини, обвалився на 75, фондові ринки падають, глобальні торгові війни почались, і якби нічого взагалі хорошого не було. І тоді був теж дуже високий рівень негативу взагалі стосовно всіх фінансових ринків. Сьогодні відбувається дуже сильний негатив лише локально на крипторинку. Тобто всі інші фінансові ринки на хаях знаходяться, S&P 500, NASDAQ, біток в тому числі ще знаходиться на вершинах. Ефір відносно знаходиться на вершинах, але негатив просто зашкалює. І це пояснюється тим, що в принципі в людей в більшості немає ні бітка, ні ефіра, в принципі, тому що весь цей час вони не вірили, що біток розвернувся, і оцей весь шлях, який там зробив біток, зараз люди кажуть, що це була краща інвестиція, вкладати сюди кошти, але ж справа в тому, що в людей не було масового бітка.
І, можливо, хтось потрішку вже там купував після 60 тисяч, там, де оці розподілення ось фази були, там, де великі гравці потрішку скидали свої позиції, але суть в тому, що масово бітка в людей немає. Масово ефіра в людей немає, тому що в нас була фаза розчарування. Це той момент, коли ми зайшли нижче 2200 під час торгових воєн, ось тут була капітуляція учасників ринку на ефірі, тому що нижче там 2200 це той момент, коли за весь час, поки існує ефір, середня точка входу всіх учасників за весь час в ефір це була 2200. Все, що знаходиться нижче, то здебільшого ринок знаходиться в збитку, і там люди починають панікувати і виходити з цього активу. Тому ми зараз рухались від оцієї капітуляції і весь цей шлях там до 4000. Люди взагалі не розуміли, що відбувається. Кожен оцей наступний ріст, який відбувався спочатку від 1500 і до 2500, люди думали, ну от після цього ми точно вже підемо вниз туди далі. Потім відбувся ріст вище, люди думають, ну от уже точно зараз ми підемо і обвалюватися, туди підемо нижче. Ми потім виросли вже далі, і ось тут вже почався трішки перелом у свідомості людей, що, а можливо, вже почало закрадатись в думку, можливо, це вже ефір дійсно там піде на 6-7 тисяч, що я теж, до речі, я визнаю свою помилку, я думав, що з того моменту ми вже одразу зможемо йти, тому що це була сама слабша зона супротиву, але що справді здійснилося, те, що зараз це найдовша фаза, ну, тобто, при цьому найслабшому рівні ми знаходимося найбільше часу. Чому так? Можливо, це через те, що ефір уже зробив там суттєвий рух із 1,5 на 4,5, ну, якби 3 ікси росту. Це, в принципі, при поточному ринку доволі велика дохідність для такої капіталізації проекту після бітка на другому місці. Тому, в принципі, ну, так, як є. Я не можу сказати, що я цього очікував. Ні, я не очікував. Я взагалі думав, це набагато швидше відбудеться пробиття рівня, але ми бачимо, що зараз ми не пробили і поки що, ну, тримаємося. В принципі, якщо розділити оцей весь рух на три частини, ось перший, другий, третій, то ми знаходимося все одно ще в третій частині. Перелому якогось тренду абсолютно ніякого немає. Тут зараз є сильний рівень підтримки, його ціна утримує, побачимо, як буде далі, але я думаю, що ми його, скоріш за все, утримаємо. І я теж дуже часто кажу, що ринки не розвертаються із негативу. Тобто бітка в людей немає, ефіра в людей в принципі немає.
Люди в альті. Ті, хто заходили оці останні пару років, люди заходили в альту. І до 24-го року люди дуже активно купували альту, тому що їм блогери, я в тому числі, говорили про альтсезон. Після цього ринки потягнули весь 25-й рік вниз, і це тільки ефір відновився, а вся альта і далі продовжила до сьогодні падати і оновлювати свої низи. І сьогодні я спостерігаю кульмінацію розчарування в людей. Тобто, коли люди вже от в чатах, я спостерігаю, як ну, от безкоштовний телеграм-канал у мене є, і люди вже обговорюють просто дуже впевнено, що альтсезону вже не буде, починають хейтити мене там і інших блогерів, які за цей альтсезон ось останні 3 роки говорили, і вже, в принципі, ти, ну, не можеш посперечатись з людьми, що вони, в принципі, не є правими сьогодні. І, в принципі, те, що ти вже сьогодні говориш, люди вже з іронією це все сприймають, і з насмішкою, і просто вже тобі в лице сміються, що ну, от ти вже просто не правий. І якраз це показує той психологічний момент, коли якраз в психології людей відбувся переломний момент, коли вже більшість налаштовані, що росту далі не буде, що альтсезону не буде, цикли змінилися, і альта вже все, вона, в принципі, не виросте, це втрачені кошти, це вже погана була інвестиція. Звісно, я не можу сказати за всю альту, але ті, що знаходяться в там, як мінімум топ-100, і можна запас там взяти топ-300, багато проєктів там є дійсно достойних, фундаментальних. І от, до речі, в Інвестклубі зараз я підготовлюю презентацію, збираю весь до кучі матеріалу і хочу показати фундаментальну якість наших проєктів. Все це просто до кучі звести і показати інвесторам, щоб трішки легше було переживати ось цей період. Тому навіть коли люди йдуть не самі, а із підтримкою, з людьми, які довший час на ринку знаходяться, і ти маєш можливість якусь мати підтримку, певні якісь пояснення, але все одно людям важко в цей момент, і навіть є люди, які навіть зараз виходять. Тому якщо говорити, що зараз тільки там якісь окремі люди виходять, які там вчора тільки зайшли на ринок, то нічого подібного. Зараз відбувається капітуляція учасників ринку, які йдуть або із супроводом, або йдуть вже, ну, тобто я маю на увазі новачки з підтримкою, або навіть досвідчені. Досвідчені зараз переживають саме етап капітуляції. Але я думаю, не потрібно зараз так сильно розчаровуватись, тому що дуже багато і по психології вказує, і по фундаменталу, що в принципі, ну, в криптопроєктів зараз, ну так, може, там спади йдуть по кількості користувачів, тому що зараз йде відток взагалі із цієї індустрії, але загалом ці проекти, вони продовжують і далі працювати. От, наприклад, якщо брати блокчейн ефіра, він на Layer 1, кількість активних адрес, в принципі, ну, глобально тримається високо. Глобально тримається високо, і це є хорошим показником загалом. Якщо подивитись на кількість транзакцій, то також глобально поступово зростає. Але суть ще в тому, що рішення там Layer 1, інші там конкуренти починають виходити, там Solana, Tron, Aptos і інші, які в себе трішки впитують оцю ліквідність, можна так сказати, клієнтську базу до себе переманюють, і хтось там транзакції, наприклад, робить не в мережі ефіра, а в інших мережах, де є це більш дешево, швидко, але також само, наприклад, безпечно. Тобто, ну, по транзакціях, наприклад, можуть бути кращі альтернативи, якими, в принципі, надають перевагу інші користувачі. Але загалом, як блокчейн, ну, ефіру рівних на сьогодні, в принципі, немає. Загалом на ефірі сьогодні найбільше побудовано різних проєктів. Над ним стабільно трудиться дуже велика кількість програмістів, основних програмістів ми бачимо, це без там додаткових, це близько 200 людей, і ця кількість, ми бачимо, постійно тільки зростає. Якщо поглянути на кількість людей, які холдять цей токен ефіра, монету, то ця кількість також постійно зростає. І, ну, тобто ми бачимо, що довгостроково попит збільшується. Якщо подивитись на скільки залочено сьогодні в DeFi індустрії, саме в мережі ефіра, блокчейні ефіра, то, ну, це сьогодні 200 мільярдів доларів, і ця кількість теж постійно тільки зростає. Тобто, ну, технологія сьогодні працює, вона потрібна, користь є. Ну, також, якщо подивитись на історичну концентрацію, тобто рожевим це найбільші інституційні інвестори з сотнями там мільйонами доларів, і, ну, загалом це самі-самі топ на ринку. Потім є інвестори, це такий середній рівень, там на рівні невеликих, можливо, якихось інвестфондів. Відносно це теж інституціонали ще сюди входять. Ну і рітейл – це роздрібні інвестори з невеликими вкладеннями коштів, там пару тисяч доларів до такої суми. І ми бачимо, що Із 21-го року відбувся, навіть з 20-го року відбувся перелом, коли так звані whales, кити, вони починають агресивно нарощувати свою долю в ефірі. Весь цей час вони нарощували. Так, були якісь певні там стабілізаційні періоди, коли ефір сильно ріс, то вони не робили якихось агресивних покупок, просто утримували позицію. А коли от такі періоди, як після 22-го року, вони почали дуже активно скуповувати у рітейла і у звичайних інвесторів середнього сегменту. Тому, можливо, вони сьогодні щось знають, вони, мабуть, ближче до правди, і мені здається, на них потрібно орієнтуватися. От, до речі, нещодавно були такі ще безкоштовні ресурси, які допомагали моніторити оцю інформацію, звідки от і взятий цей скріншот. Сьогодні цей ресурс уже не працює, не функціонує, і ви цієї статистики в публічному доступі вже витягнути не можете. Можливо, просто, що багато людей почали звертати на це увагу, слідкувати за рухами інституційних таких інвесторів, великих китів так званих. І, можливо, вони от просто прибрали, можливо, викупили цей проект і закрили цю публічну інформацію. Але є інші, там Glassnode, наприклад, де можна побачити цю інформацію, <laughs> але вона всього-навсього вам буде коштувати $1000 в місяць. Будь ласка, оплатіть. І, звісно, такі роздрібні інвестори, рітейлу, вони не будуть витрачати $1000 для того, щоб подивитись оцю статистику. Ну, тому що це дуже велика сума для людей. Але, в принципі, те, що ви зараз можете побачити довгостроково, те, що в 2025 році продовжилася динаміка агресивних викупів ефіра саме китами, вона і далі, в принципі, не буде зменшуватись. Це потрібно вже буде дивитись на наступній ведмежці, коли там ефір пройде там ріст, падіння, фази, тобто через рік, через два, потім можна буде оновити цю інформацію. Я потім придбаю цю підписку на Glassnode і вам надам цю інформацію, але зараз, в принципі, ну, я не бачу сенсу знову там віддавати $1000, щоб чисто подивитися, що концентрація співвідношення, в принципі, залишилась така самою. Тому підписуйтесь на мій YouTube і Telegram, там в подальшому цю інформацію вам буду надавати безкоштовно. Загалом, що сьогодні по альті відбувається? Якщо подивитись на індекс Others, це все, що нижче топ-10, їхня капіталізація, то в принципі тут нічого такого страшного, ну, немає. Індекс там тримається на 220 мільярдів доларів. Якщо конкретно індивідуально дивитись по окремих проектах, то, звісно, там ситуація набагато гірша, тому що вони знаходяться там на історичних низах, там 22-го, можливо, навіть 20-го, 18-х років.
Якщо подивитись на психологічний настрій, сьогодні індекс страху жадібності, багато людей думає, та на що на нього дивитись, типу, це взагалі сенсу ніякого немає, це чисто щоб обманювати людей і так далі. Ну, але я вам точно можу сказати, що я багато років спостерігаю за цим індексом, і, в принципі, він відображає правду. Ну, тобто, якщо сьогодні люди в паніці, є страх, то індекс показує рівень страху, більше або менше. Якщо жадібність, ейфорія, то цей індекс показує індекс страху жадібності. Просто, звісно, він дуже волатильний, і оці гойдалки, вони, ну, доволі швидко змінюються, і ви можете подумати, як я довгостроковий інвестор, і сьогодні там купую, наприклад, на страху, то це, в принципі, локальний є страх, і там потенціал росту може вже в подальшому бути небагато. І так само на ейфорії. Тобто, якщо ви зараз на ейфорії продали, наприклад, біток, то, в принципі, він через 2 роки може бути ще дорожчий, і ейфорія може бути ще більша, умовно, ніж була там вчора. Але ви продали по дешевших цінах. Ну, тобто, це потрібно все правильно інтерпретувати, використовувати, і це в межах локального тренду, тобто є ейфорія, є страх. Тому потрібно загалом дивитись базово на ситуацію, яка була за останній час. І якщо аналізувати сьогодні загалом біток, то в нього плавні рухи і в нього буде плавні зміни у психологічному настрої людей. Тобто ось тут був період дуже сильного негативу, те, що сьогодні відбувається на альті, то може зараз навіть іще більш сильно відбувається, тому що проєктів більше. І це був період, коли було дуже багато негативу до біткоїна, ну навіть не такий, а коротший період, коли там були різні сками бірж, проєктів, негатив до біржі Binance. Це самий-самий був негативний переломний момент у психології бітка. Після того це все почало трішки заспокоюватись і переключатись у стадію оптимізму. Тобто далі вже такого негативу не було. По ефіру та ж сама, в принципі, ситуація в 2022 році, дуже було багато негативу, поки біток був теж в стадії розчарування. Після того біток пішов наверх і вже трішки в людей відлягло, і спокій пішов там і по ефіру, і по альті. І люди почали більш спокійно вже інвестувати не в біток, тому що біток ріс, не в ефір в тому числі, а в альту. І якраз відбувся переломний момент наступний, коли люди розчарувались в альт-сезоні, в ефірі, то це був десь приблизно оцей момент, тобто це коли почалося розчарування. Кінець 24-го року. Ринок почав заходити, але, в принципі, тут ще такого не було сильного розчарування, тому що, в принципі, ну, Тільки недовго це відбувалось падіння, але по мірі того, як витрушували із ринку весь 25-й рік і те, що відбувається от сьогодні, тобто ми бачимо, що ефір, в принципі, знаходиться на тих самих відмітках, що на початку 25-го року. Але сьогодні негатив на альті просто зашкалює. В людей сьогодні вже немає, в принципі, надій на альтсезон, на ті ікси, про які ми з вами тут говоримо на YouTube каналі, в Телеграмі, інші блогери. Тобто багато людей вже не будує собі такого світлого майбутнього, і віра в альтсезон, вона сьогодні вже прям на мінімалках. І це ми можемо побачити на індексі Altcoin Season. Сьогодні близько 23. Я пам'ятаю, як індекс був на таких відмітках влітку 24-го року, коли це був період приблизно ось тут, і це той момент, коли вперше там почали стріляти альта Stellar, Ripple, там HBAR, інших ще пару проєктів. Так, ефір тоді, можливо, сильно не виріс, але тоді показували ікси саме альта. І тоді якраз віра була максимальна в альтсезон. Після того моменту далі почали розчаровувати людей в альтсезоні. Ефір знаходиться сьогодні вище, ніж в той момент, але альту люди сьогодні купувати, ще раз повторюсь, не хочуть абсолютно. Тому, можливо, ми зараз якраз підходимо до того моменту, коли або весь крипторинок будуть вбивати і все буде йти на нуль, що я, в принципі, шанси бачу дуже низькі. Або зараз у нас ще якийсь час короткий протримається цей негатив, і потім дуже швидко буде ріст ринків, і альта буде дуже стрімко, буквально за місяць, давати по 5, 10, 15, 20 іксів, тому що сьогодні багато проєктів, наприклад, із Layer 2 рішень, взагалі просто дуже сильно загнали вниз. Проекти там фундаментальні, індустрія, технологія потрібна, в принципі, допомагає масштабуватись саме мережі ефіра, більше транзакцій проводити, по тій же ж самій безпеці і дешевше, тобто навантаження із мережі ефіра прибирають. Ну, загалом технології потрібні, ними користуються, вони сьогодні потрібні. Тому я не думаю, що там Layer 1, Layer 2 рішення зараз будуть кудись зникати. Ну і загалом інші індустрії, різні блокчейни і так далі. Ну, загалом, незважаючи на той просто сьогодні рекордний негатив стосовно альти, який є за останні 3 роки, я продовжую далі тримати портфелі і в інвестклубі також все-таки кажу, що фундаментально нічого не змінилось, окрім того, що просто люди сьогодні масово розчаровані. Коли розчаровані, тоді є дешево. Не факт, що завтра прийде той альтсезон, який ми чекаємо, але По крайній мірі, ми сьогодні точно маємо можливість купувати дешево, і ні в якому разі не можна сьогодні виходити, тому що ви віддаєте свої дуже подешевілі активи. Я думаю, тренд росту повинен прийти. Звісно, це не фінансова рекомендація, рекомендацій тут немає. Ви повинні самі приймати рішення своєю головою, відповідальність брати за свої інвестиції тільки на себе і не шукати потім крайніх, якщо щось піде не так, як вам кажуть блогери, я в тому числі. Тому сьогодні мої думки і дії такі, що я думаю, це локальна зараз кінцева вже висадка, капітуляція слабих рук із цього ринку, і навіть не зовсім слабих, і навіть доволі сильних, із великими коштами людей. І далі вже буде кінцевий альтсезон і захід у ведмежку. Але у ведмежку ми зараз не готові ще заходити, тому що сьогодні просто максимальний негатив на крипторинку, а ринки, повторюсь, так не розвертаються. Тому, якщо у вас є бажання долучитись до інвестклубу, що, скоріш за все, мабуть, немає, але про це ще скажу, то у вас є така можливість, ви можете написати мені в Телеграм в описі під даним відео посилання на мій Телеграм, або просто хоча б підпишіться на безкоштовний Телеграм-канал, на YouTube і слідкуйте за розвитком подій, як будуть проходити наші інвестиції, вдало чи невдало. У мене на сьогодні все. Тримайтесь, до зустрічі, бувайте!